Галина Поліщук майже щодня з подругою ходить до міського гідропарку купатися. Житомирянка каже, що на якість води в річці не зважає, бо це не впливає на її здоров'я.
Ми не звертаємо увагу, вона там далі, там чисто. Коло буйків чисто, а тут таке. Сьогодні хороша ще вода. Работаємо над своїм здоров'ям, бо ніхто вже старость не вилічить нічим, крім річки.
Якщо була спека тут така, тяжко в місті висидіти цю спеку. А зараз більш-менш погода нормальна, можна й дождатись, поки там все стане добре. Коли повертаюсь додому, я приймаю душ, стараюсь насухо. Не було ніяких. Тим більше, що були рани на тілі, і ні загноєння, нічого не було.
Начальник міської рятувальної служби на воді Олександр Радаєв розповів, що рятувальники 4 рази на день через гучномовець попереджають про невідповідність води санітарно-гігієнічним нормам.
Є центр, є гучномовці, от, є тексти заготовлені. Ну от, і все це робиться регулярно. Мають підійти нові результати, тоді ми почнемо інформування населення о тому, що вода не відповідає.
Лікар санітарної гігієни обласного лабораторного центру Святослав Ковтун каже, що у міському гідропарку виявили перевищення норми споживання біологічного і хімічного кисню.
Не відповідає біологічне споживання кисню 6,4, при нормі допускається до 6. І хімічне споживання кисню виявлено 36, а допускається до 30. Чим більший цей показник, тим більше кисню затрачається, тобто це свідчить, що там більша кількість органічних речовин знаходиться в цій воді. Це може бути як і несанкціоновані скиди, може бути пов'язано з температурою, може пов'язано бути з цвітінням води. При купанні в такій воді можливо виникне якісь різних інфекційних захворювань. Якщо в людини є якісь подряпини на шкірі, це також може призводити до загострення хвороб.
Аліна Домбровська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.